Всім привіт! Ви на каналі Вишивальний світ, з вами Оля. В сьогоднішньому відео хочу показати вам свої нові старти, нові набори, які я беру в роботу. Сьогодні будуть для мене, знаєте, такі нові набори, які я раніше не відшивала. Перший із них це фрузелок, який ви бачите перед собою. Ось такі грибочки. Я їх купила на виставці Handmade Expo. Поки осінь, зараз у нас на дворі жовтень, середина осені, і якраз саме час брати щось таке цікавеньке до роботи. Ці гриби відшиваються на дерев'яній основі ниточками. Для мене це вперше буде, перший досвід такий, тому що я набори від фрузелка раніше не вишивала. Трішечки пізніше я відкрию цей набір і подивимось, що там всередині. А зараз, звичайно, покажу наступні набори, які я беру цієї осені в роботу. Також цієї осені мені дуже хочеться відшити ось такого коника гарбузового, також від фрузелка. Вишивається ниточками на дерев'яній основі. Дуже він мені давно подобається. В багатьох дівчат вже бачила відшив цього коника. Їх, звичайно, є ціла серія. Дуже багато взагалі є цих коників, але перший в мене ось такий. Звичайно, знаєте, розпаковку всіх цих процесів, наборів я не буду сьогодні показувати, тому що відео буде досить довгим. Але так швиденько покажу свої хочушки, які я беру в роботу. Наступним набором буде ось такий гарбуз. Дуже він мені подобається. Звичайно, він на тематику Хеллоуіна, але для мене це просто осінній гарний гарбуз на такій красивій темно-синій основі. Багатенько красивого бісеру і дуже яскраві прекрасні нитки. Також, звичайно, я вже дуже хочу розпочинати відшивати зимову новорічну тематику. У мене є деяка кількість іграшок від чарівної країни. Я беру першу із них в роботу, це буде ось такий олень, який відшивається на дерев'яній основі повністю бісером. Теж для мене це буде така, знаєте, новинка, новий досвід. Тут не видно ні матеріалів, нічого такого. Дуже цікаво повідшивати. Я вирішила не замінювати золотий бісер, тому що я чула не один раз, що він облазить. Буду відшивати цим бісером, що є в наборі, і думаю покрити його прозорим лаком. Надіюсь, буде фарба триматися і нічого з часом не буде злазити.
Також для бісерних наборів я буду використовувати ось такий органайзер для бісера, також від Чарівної країни. Я його ще не брала в роботу, не використовувала. Тут іде ось така заготівочка для корзинки, я думаю, пасхальної, такий подаруночок. Паспорт якості. І сам органайзер. Не знаю, чи буде зручний він в роботі, але надіюсь, все буде добре, мені сподобається. Красиво виглядає. Як ви вже знаєте, я розпочинала вишивати колись із китайських наборів. В мене є досить немаленька кількість їх в запасах. Звичайно, більшу частину цих наборів я вирішила продати. Що саме буду продавати із своїх наборів, я покажу в одному із наступних відео. Ну, але все ж таки деякі набори я хочу відшити, так як вони в мене є, то, звичайно, дещо буду відшивати. Хоча переходжу на оригінальні набори, також в одному із наступних відео буду показувати свої покупки та придбання за місяць жовтень. Там будуть оригінальні набори, ну, плюс парочка, можливо, китайських. А так, в більшості я купую зараз тільки оригінали. Але свої запаси я перебирала і вирішила взяти в роботу ось такий набір. Звичайно, хотілося б його відшити від Dimensions, але я пройшлась по сайтах в інтернеті, де я купую вишивку. В наявності цього набору від Dimensions немає, але на одному сайті я все ж таки знайшла. Тільки мені не підійшла ціна, тому що він, ну, знаєте, не дешевий. Вирішила я все ж таки відшити по китайському, так як цей набір, знаєте, це не набір мрії, бо в мене є набори прям мрії, які я дуже хочу придбати та відшити. Дещо вже придбала, але ще є деякі, які хочу придбати і вишити, звичайно. Ну, а цей набір, знаєте, просто подобається, просто хочу відшити. Замінила я деякі нитки із набору на DMC, наприклад, фіолетові, деякі сині кольори, більш такі яскраві, які йдуть від китайського виробника, я замінила на більш пастельні від DMC.
Так, в мене цей набір на 16-й основі буде, на 16-му каунті. Розмір полотна 46 на 35, ну а, звичайно, сама вишивка буде трохи меншою. Цей набір в мене від НКФ, китайський виробник. Зараз я швиденько його відкрию і покажу вам складові. Ось таке прев'ю без пленки, без плівки. Схема тут, звичайно, йде кольорова на такому не матовому, а глянцевому папері, але я по схемі не буду відшивати, так як в мене йде принтована основа. 46 кольорів ниток іде в наборі. Так, в наборі також ішов ось такий інструмент. Ниточки DMC, які я докупила на заміну, тому що деякі кольори, як я передивилася, трохи заяскраві, а я хочу, знаєте, вишити щось наближене до оригіналу, тому замінила кольори такі на більш пастельні. В наборі йде дві голочки і дуже багато ниток. Нитки, звичайно, красиві. Мені нитками з китайських наборів подобається вишивати. Не скажу, що прямо ні, там фукати, фекати я не буду, тому що деяку кількість наборів від китайського виробника Joy Sunday я вже відшила. Нитки нормальні. Звичайно, я DMC вже відшивала один набір, я вам його не показувала в відео, тому що то був набір, знаєте, такий, скажімо так, на бажання. Коли мій чоловік ішов на фронт 2 роки тому, я взяла той набір у відшив. Я його, звичайно, відшила вже давненько, але відео його не показувала. Не знаю, чи буду показувати, побачу.
Ось такі гарненькі нитки. Звичайно, ось цей фіолетовий, який йде в снігу і в небі, я роблю заміну на більш світлий від DMC і деякі кольори синіх ниточок. Тут багато синіх в різних відтінках, я їх теж деякі буду заміняти. Така довга нарізка, ниток багато. Ну і сама основа. Тут, звичайно, знаєте, така, як це кажуть дівчата, дерев'яна аїда. Така вона і є від китайців, але, знаєте, коли працюєш на ній, вона стає більш м'якшою такою. Нормально. Я відшиваю, наприклад, останній набір теж по китайському набору я відшивала частково на п'яльцях, частково просто на руках. Теж зручно за рахунок того, що дуже плотна іде аїда, основа. Ось така принтована канва. Я на ній люблю відшивати, тому що це для мене відпочивалочка. Тож буду брати в роботу, тому що, хоча в нас середина осені, знаєте, але все рівно дуже-дуже хочеться вже відшивати мені зимні якісь сюжети, зимні наборчики. Отож, першим буде ось такий. Надалі, звичайно, планую брати оригінальні набори, але які це вже буде десь ближче до зими, тоді покажу. Так, ну що ж, зараз хочу відкрити ось цей набір з грибочками, тому що прямо сьогодні я планую вже розпочати роботу з цими грибами, тому що саме мухомори від фрузелка з цієї серії мені дуже сильно сподобались. Ось така йде дерев'яна основа, фетрова частина така, щоб заднік заклеїти, і тут йде дві голочки. Ну і також підставка йде для грибочків. Дуже красиві ниточки. Так, заберу схемку в сторону, щоб не світити нею. Дуже красиві ниточки, гарно так заплетені, красиві кольори. Так, використовується 15 кольорів ниток для цих грибів. Нитки просто прекрасні. Так, обкладинка. На звороті обкладинки йде ключ, інструкція. Ну і на окремому папері йде, звичайно, сама схема. З однієї сторони йде схема з бекстічем, З іншої сторони йде схема, просто так, значки, без бекстіча. Покажу так частинку маленьку схемки. Все логічно. Я, звичайно, буду відшивати по паперовій схемі. Взагалі всі набори, які я зараз відшиваю, то тільки по паперу, тому що електронної схеми в мене немає. Електронну схему я, взагалі в мене її немає, так як я недавно у вишивці. Я вже чекаю від наших українських не дизайнерів, а хто їх створює ці схеми, я не знаю. Ну, коротше, чекаю нашу українську схему для вишивання електронну, а купувати цю, якою користуються зараз всі, звичайно, я її не буду, тому що це не нашого виробництва, всі ви знаєте, чия там електронна програма. Звичайно, я розумію, дівчата по ній відшивають, тому що вони давним-давно її придбали, це все нормально, да? Вони вже дуже багато років користуються нею, але так як я новачок у вишивці, звичайно, я купувати в цей час тим більше і взагалі ту електронну схему не буду. Чекаю нашу українську, рідненьку. Ну, а поки що буду вишивати по паперу. Розберусь, думаю, все в мене вийде. Ну і, мабуть, сьогодні я вже не буду показувати вам просування по своїх грибочках, тому що, знаєте, не хочу робити занадто довгим це відео. Таке буде коротеньке сьогодні відео. Просто захотіла вам показати те, що беру вже на днях в роботу, так як я закінчила одну осінню картину. Хотіла би її теж сьогодні показати, але вона в мене зараз, я її замочила, так як це теж була нанесенка, я її замочила водою теплою, щоб значки, фарба відійшла. Мабуть, не вийде сьогодні показати. Ну нічого, в наступному відео покажу свій осінній фініш один. Подобається мені та картина, вона теж досить велика, я її довгенько відшивала, але, знаєте, гарна робота вийшла. Звичайно, в мене на столі, тут, де я вишиваю в кімнаті, є ось така корзина, я вже вам показувала колись, мабуть, в попередньому відео цю корзинку. Це корзинка з різними наборами, знаєте, це корзинка натхнення, я на неї кажу, тому що тут є багато різних наборчиків, які я теж дуже сильно хочу відшити. Багато з них дуже планувала прям розпочати цієї осені, але бачу, до всього руки не доходять. Хоча надіюсь, що, мабуть, ще оці маленькі наборчики щось та й візьму ще цієї осені.
Тому що тут якраз така, бачите, осіння тематика. Дуже хочеться, дуже прям хочеться взяти відшити. Також дуже хочу відшити, взяти ось цих котиків з яблуками, вони мені нереально подобаються. Можливо, візьму, навіть в грудні, ну і що? Не обов'язково ж зимою відшивати тільки все зимове, правда? Можна взяти і щось осіннє, весняне, літнє по настрою. Хоча я так бачу, що на мене пора року дуже впливає. Насчет того, що осінню я хочу вишивати осінь, зимою хочу відшивати зиму і так далі. Але ну, я знаю, що я не зможу, наприклад, взимку відшивати тільки зимові сюжети. По-любому буду брати щось інше. Можливо, якісь квіти, а можливо, ці Mill Hill, що я вам показую. Це ж таке. Також дуже мені хочеться відшити ось ці дві чашечки, гарно їх оформити і прикрашати стіни на своїй кухні цією красою. Все, знаєте, хочеться, тільки часу потрібно більше на це все, так як є ще, звичайно, сімейне життя, робота, не однією ж вишивкою живемо. Так, десь в мене в тому є сердечко, яке подарували мені на Handmade Expo. Воно в мене теж тут в цій корзині. Угу, випадає. Так, ну що ж, шелестіла я трохи вам тут. Буду брати сьогодні в роботу ці прекрасні грибочки. І буду насолоджуватися роботою, новим процесом. Так як після того, знаєте, великого такого набору, який я відшила після великої картини, дуже хочеться змінити і розпочати щось зовсім інше, щось таке маленьке, що ти повишиваєш там десь декілька днів і вже буде готовий результат. Тому що я ще влітку розпочала відшивати от той набір осінній, про який я говорю, ту картину. І лише тепер в жовтні завершила. А так зараз цими малявочками, <laughs> маленькими наборчиками, думаю, буде мені трошки цікавіше, тому що тут швиденько, декілька днів і робота готова. Якось так. Ось таке в мене вийшло не дуже велике відео, показала вам свої старти, які я буду розпочинати сьогодні і в найближчі дні. Ну а вже через деякий час, звичайно, покажу вам свої фініші, що я закінчу з цих наборів і що в мене буде в процесі.
Також на днях отримала посилки з новими наборами, які я дуже хотіла, там багато краси, але це вже все покажу в слідуючому відео. І також, як я вже говорила, як я вже казала, в одному із наступних відео покажу свої набори, які я передумала вишивати, буду їх розпродувати. Якось так. Таке в мене вийшло сьогодні відео. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, лайкайте, мені це дуже приємно. Поспілкуюсь з вами в коментарях, як завжди. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.